Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити аплікацію морозиво. Давайте розглянемо наше морозиво. З чого воно складається? З основи це ріжок. Яка фігура? Так, трикутник. Він має три кути. А якого він кольору, малята? Так, блакитного. Потім з чого складається наше морозиво? З кругів, подивіться. Якого кольору він? Червоного. Це якого кольору? Вірно, фіолетового та зеленого. Скільки кругів? Багато. Один, два, три. Кругів багато. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, клей олівець, серветка, а також деталі для нашого морозива та клейонка, на якій ми будемо клеяти наше морозиво. Тож почнемо. Беремо ріжок наш, кладемо на клейонку, притримуємо та змащуємо клеєм. Ось так. Гарненько змащуємо клеєм, притримуємо. Ось так. Тепер беремо наш ріжок та притискаємо серветочкою. Ось так. Це буде основа нашого морозива. Потім беремо інші деталі. Теж гарненько змащуємо клеєм. Притискаємо серветочкою. Ось так. Притримуємо та гарненько змащуємо. І притискаємо. І остання. Та притискаємо. Ось таке морозиво у нас вийшло.